Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Як гарно у лісі восени, наче в казці, тихо і спокійно, повітря свіже та чисте, пахне опалим листям та грибами. Ой, діти, погляньте, а хто ж це потоптався і залишив на вологій землі відбиточки? Це лісові мешканці. Ось ці слідочки ще до сну залишив їжачок. Метушився, поспішав зробити собі кубельце до першого снігу. А ці сліди залишив ведмедик. Закінчивши останнє приготування, зручно вмостившись у своїй барлозі, починає засинати. Аж ось і перший сніг. Він мокрий і важкий, на ньому ще краще видно відбиточки. Давайте поглянемо, хто ж їх залишив. Це білочка спустилася з дерева. Так їй захотілося побігати по першому сніжку. А зайчик поміняв шубку з сірої на білу. І тільки по слідам на снігу ми будемо знати, що це був зайчик. А такі сліди залишає санітар лісу вовчик. А ці сліди залишила лисичка, така розумна та хитра, всякого звіра перехитрить. Ой, малята, а це що за звір залишив сліди? Здогадалися, це не звір залишив, а людина. Спробуйте, діти, пройтися по першому сніжку. Огляніться, чи позаду лишилися сліди. А зараз на хвилинку уявимо, що лісові мешканці прийшли до нас у гості. Чим ми їх будемо пригощати? Лисичка та вовчик хижаки, тому пригощать ми їх будемо м'ясцем. Ведмедику меду, бо він його дуже любить. Зайчику морквинка та яблучко. Білочці горішки. А що ж ми дамо їжачкові? Їжачок хоч і маленький, та він хижак. І в природі, діти, він їсть різних комашок, черв'ячків, хробачків, та такого добра в квартирі немає. Тому давайте їжачка пригостимо кормом для котиків. Я гадаю, йому сподобається. Ну ось, ми гарно з вами провели час. Дякую за увагу. До побачення.